Виконуємо завдання чотири практичної роботи двадцять один за підручником інформатика сьомий клас, авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Створимо новий файл програми, для цього виконуємо файл, new file. Створимо змінну з іменем A. Зверніть увагу, що це A англійське, тобто A, правильніше було говорити, ну, але будемо говорити просто A. І значення даній змінні будемо присвоювати з клавіатури. Але, незважаючи на те, що ми введемо ціле число, це буде рядковий тип. Нам потрібно рядковий тип перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. А далі для того, щоб ввести значення з клавіатури і присвоїти змінній A, використаємо функцію input. Запишемо текст підказки, щоб користувач знав, що саме він вводить. Аналогічно для змінної B та для змінної C. Не забудьте, що це у вас також має бути англійською. Ну а далі створимо деяку змінну, в якій будемо зберігати кількість додатніх чисел. Назвемо її count і присвоїмо їй початкове значення нуль. Занулимо її. Може бути так, що взагалі в нас числа будуть від'ємні всі, тоді count так нуль і залишиться. Ну а далі потрібно перевірити, чи число А є додатнім. Для цього скористаємося неповним розгалуженням if. Якщо if А більше нуля, тоді обов'язково пишемо двокрапку і натискаємо Enter. І зверніть увагу, що ось тут автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. І він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну якщо в нас число А додатнє, то змінну count збільшуємо на одиницю. Збільшили count на один. Аналогічно перевіряємо для змінної b. Ось цей вираз можна записати більш простішим способом. А саме ось так. Тобто count збільшується на одиницю.
Ну і зрозуміло, аналогічно для змінної C. Якщо це додатнє, збільшуємо count на одиницю. Ну і залишилося вивести результат. Виводимо за допомогою функції print. Запишемо пояснювальний текст, що саме виводимо. І зрозуміло, виводимо змінну count. Так, тепер збережемо файл save або save as, перший раз немає різниці. Я збережу з таким іменем. Та виконуємо run run module. Ну і перевіряємо для всіх випадків. Спочатку введемо додатні числа. Для підтвердження введення натискаємо клавішу Enter. Так, все добре. нуль це недодатнє число, також воно сюди не враховується. Можете перевірити ще для інших випадків. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!